Їхні сини стали на захист країни одними із перших від початку російсько-української війни у 2014-му. Матері загиблих військових, представниці ГО «Єдина родина Чернігівщини», чиї сини боронили незалежність від початку російсько-української війни у 2014-му, днями зустрілися з керівництвом міста і профільних управлінь. У фокусі – питання підтримки та пам'яті.
Повага і вдячність – це те, що я хотів сказати на вашу адресу на початку. 10 років вже і невідомо скільки ще, але я переконаний, що Україна обов'язково переможе і наші війська, Збройні сили помстяться за кожну жертву військового, цивільного, за кожен зруйнований об'єкт нашому ворогу. Це те, чого ми всі хочемо і прагнемо.
Серед пріоритетних тем – відновлювальні роботи на кладовищі Яцево, зокрема розбитої росіянами каплички архистратига Михаїла. Цьогоріч на її відбудову в бюджеті Чернігова кошти закладені, і роботи стартують, щойно пройдуть усі процедури та дозволятимуть погодні умови, каже виконуючий обов'язки міського голови. Питання ж із пам'ятниками самим захисникам у секторі військових поховань, що були пошкоджені чи зруйновані під час облоги, наразі вирішується.
Родини як-ніяк, мами вже у досить похилому віці, то потребують, звісно, допомоги для відбудови цих пам'ятників.
Рахували ми ці пам'ятники і кошти, і навіть ми намагалися їх закласти. Ви знаєте, що у нас в Чернігові така ситуація, що не все від нас залежить, є ще військова адміністрація. От, в минулому році вони там десь ці питання загальмували, але я сподіваюся, що в цьому році ми до них повернемося.
Оскільки пам'ятні знаки були різними за матеріалами, якістю і вартістю, попереднє бачення, що місто зафіксує граничну суму, за яку їх можна буде відновити, але вище якої бюджет не зможе компенсувати. Адже, за словами Ломако, якщо мова йтиме, до прикладу, про 200 тисяч гривень на кожен, це нереальна для міста цифра.
Розуміння є, а по реалізації беремо трошки часу, тому що треба порахувати це, визначитися з концепцією, там, ну, сумою відшкодування або сумою, на яку ми беремося на себе, і щоб тоді вже індивідуально батьки приймали рішення, або ми робимо це, або ви робите, грубо кажучи, щось більше, але розумієте, що місто дасть там от 50, умовно кажучи.
Серед питань, котрі турбують рідних, також стан стели загиблим учасникам АТО/ООС біля Красної площі. Кількість полеглих героїв цієї війни вже давно вийшла за межі стенду. Однак поки боротьба триває і неможливо створити цілісний меморіал, стелу вирішили відреставрувати, підлатати та замінити де потрібно світлини. Натомість кожного можна буде побачити на сучасній алеї героїв.
Для нас важливо, щоб всі чернігівці, які віддали своє життя за місто або за Україну, Там півтора-два місяці, як вони стоять, відстояли, а ми ж їх зберігаємо потім. Ми ж не викидуємо ці банери, і ми, ну, можемо потім повторювати ще, там, ну, тобто робити ще другий круг без питань. От, тобто у нас принципова позиція, щоб всі там були.
Для підтримки власне родин захисників від цього року Чернігів запроваджує і нову соціальну програму щомісячної допомоги для розрахунку за комунальні послуги, а це додаткових 500 гривень до 50% компенсації від держави. ВО очільника Чернігова зазначив, що місту голос і думка рідних в питаннях, що стосуються героїв, особливо цінні, тому важливо постійно підтримувати зв'язок.